Вітаю на каналі Органічна Садиба. Ось так виглядає кабачок Імператор, висаджений 18 квітня. Такі вже величенькі листочки. Цей листочок трошечки там стрясанув, бо торкався до агроволокна. А це погано, коли вночі холодно. Критий кабачок був агроволокном, а перед холоданням ще й плівкою. Зараз покажу, як виглядають інші кабачки для порівняння. Це кабачок Ардендо. Висаджений він трошки пізніше, але листочки у нього, ну, десь так, напевно, вдвічі менше. Зараз підемо в наступні теплички. Ще один Імператор. Цей висаджений був, ну, дня на 3-4 пізніше, але от наскільки він менше, наскільки той вже укорінився і пішов в ріст. Ну, теж гарний. І ще один Ардендо. Це, якщо я не помиляюсь, був висаджений другим. Ну, на день пізніше за першого Імператора, але виглядає суттєво, ніби відстає в розвитку у плані листочки менші. Імператор все-таки на етапі розсади мені подобається більше. Підписуйтесь на Органічну садибу, будемо разом вирощувати овочі.